Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на черговому брифінгу Донецької ОДА. Сьогодні з нами головний провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ ДСНС України в Донецькій області Сергій Лупол. І говоримо про основні вимоги пожежної безпеки під час святкування новорічних свят. Прошу, будь ласка, слово пану Сергію.
Доброго, доброго здоров'я, шановні глядачі. Новорічні та різдвяні свята – це час радощів та веселощів, але також це час підвищеного ризику виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. У період воєнного часу в Україні ці ризики тільки зростають. Свій виступ я хотів би почати зі статистики пожеж, які виникли на території Донецької області. Станом на 27 грудня 2023 року на території області виникло 2811 пожеж. З них внаслідок потрапляння боєприпасів 1049 пожеж. Кількість загиблих становить 94 особи, з них 5 дітей. Кількість травмованих 59 осіб, з них 5 дітей. Врятовано 64 особи. Якщо на кількість пожеж подивитись по окремим показникам, то 1414 пожеж виникло у житловому секторі. Зазвичай під час святкування новорічних та різдвяних свят ця цифра тільки зростає. Це пов'язано із порушенням правил пожежної безпеки при користуванні гірляндами на ялинках та піротехнічними виробами. Щоб уникнути пожежі, ялинку слід встановлювати на стійкій основі, на підставці, у посудині з піском, таким чином, щоб вона не перешкоджала виходу з приміщення та знаходилась на відстані не менше 1 метра від побутових приладів, системи опалення та легкозаймистих матеріалів. Для прикрашання ялинки необхідно застосовувати електричні гірлянди тільки заводського виготовлення та ті, що мають паспорт або сертифікат відповідності. Не забувайте, що лампи гірлянди треба закріплювати надійно, бо при падінні від поштовху чи протягу вони можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевірте справність електричного дроту та його ізоляцію. У разі, якщо ви помітили певну несправність гірлянди, з'явилось миготіння лампочок, іскріння, сильне нагрівання дроту, негайно вимкніть її. Також слід завжди пам'ятати, що хвоя сама по собі є легкозаймистою. Не слід прикрашати ялинку целулоїдними паперовими іграшками, ватою та марлею, бо вони також можуть легко спалахнути. Для прикрашання ялинки заборонено також використовувати свічки. Поряд з цим заздалегідь Визначте безпечне місце, де ви будете ховатися у разі повітряної тривоги. При оголошенні сигналу «Повітряна тривога» необхідно буде негайно укритися у цьому місці. Якщо ви знаходитесь вдома, негайно спустіться у підвал або в укриття, якщо воно є. Якщо ви перебуваєте на вулиці і чуєте сигнал «Повітряна тривога», то необхідно негайно йти в укриття або в найближче підвальне приміщення. Якщо ви перебуваєте у транспорті, зупиніться і прямуйте в укриття. Ще одну новорічну небезпеку складають піротехнічні вироби. В останні роки їх арсенал суттєво поповнився. Зимові свята важко уявити без різноманітних петард, салютів та феєрверків. Головними споживачами такої продукції є, звісно, діти. Бо саме вони найбільше чекають від свят не тільки подарунків, а й феєричного світла. Святкування за дитячим сценарієм повинно супроводжуватися феєрверками, бенгальськими вогнями та іншими піротехнічними виробами. Але категорично забороняється застосування піротехнічних виробів у будь-яких приміщеннях та будинках, на балконах, лоджіях та горищних приміщеннях. Нагадую, що з 6 листопада 2023 року на території України діє заборона на використання, реалізацію та передачу переважної більшості видів феєрверків, салютів та петард. Також особливу увагу під час святкування новорічних свят потрібно звернути на дітей. Діти особливо схильні до створення пожежної небезпеки під час святкування. Тому важливо ретельно контролювати їхні дії та пояснити їм основні правила пожежної безпеки. Не дозволяйте дітям самостійно користуватися вогнем. Не залишайте дітей без нагляду поруч із запаленими свічками або гірляндами. Розкажіть дітям про небезпеку феєрверків та петард, про їх заборону. Розкажіть дітям про небезпеку повітряних тривог, а також про порядок дій у разі їх лунання. Якщо під час святкування у вас виникла пожежа, то при перших її ознаках не панікуйте. Насамперед уточніть, що горить. Якщо це гірлянда, знеструмте її. Якщо горить ялинка, необхідно її залити водою або накрити змоченою у воді ковдрою. Пам'ятайте, що при виникненні пожежі необхідно негайно сповістити службу порятунку за номером 101. Ми завжди готові вам допомогти у будь-який час. Вимоги пожежної безпеки при влаштуванні новорічної ялинки та проведенні святкових заходів не складні, не вимагають особливих матеріальних витрат. Суворе їх дотримання дозволить не затьмарити веселі новорічні свята та уникнути неприємностей, пов'язаних із пожежею. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та псування новорічного настрою. Бережіть себе. Дякую вам за увагу. Безпечних та веселих свят.
Дякуємо, пане Сергію, за ваші рекомендації. Не маємо запитань від журналістів у нашому чаті. На все добре, бережіть себе.